На Прикарпатті відбуваються військові навчання на базі 114-ї авіабригади. І ще до під'їзду на аеродром чулось гуркотіння літаків. А коли, пройшовши всі формальності, то журналісти опинились у розпалі закінчення підготовки до військових навчань. Навколо численних бойових літаків різного типу метушились люди, вкотре перевіряючи цих грізних бойових птахів. А далі військовий збір і постановка завдань, і літаки знімаються в небо. Адже чи не вперше тут бойові машини різних типів мають виконати завдання з повним боєкомплектом.
Сьогодні в рамках навчання продовжується навчання на Яворському полігоні. Це ітоги навчання, які проводить під керівництвом начальника Генерального штабу. От сьогодні основний день практично був, де льотчики застосовували повну нагрузку боєприпасів, які можуть приміняти літаки. От, поэтому з Староконстантинова злітали літаки Су-24МР, проводили розвідку. Далі Су-24М з повною бойовою зарядкою виконували бомбометання. І з нашого аеродрому працювали літаки Міг-29, котрі прикривали бойові порядки ударної авіації, Су-25 з повною бойовою зарядкою, як управляємо, так і не управляємо озброєнням. Су-27 вели воздушні бої і прикривали десант, який зараз виконувався з Іл-76 і Са-26 для зльоту з аеродрому Львов. Тобто ми працювали сьогодні з трьох аеродромів практично. 5 Су-27 з аеродрома Миргород і Озерне, 10 Су-25 з аеродрома Кульбакіно, Міг-29 з аеродрома Івано-Франківська і Міг-29 льотчики з Бельбека, тобто з всієї України. Також ми ще працюємо з Мелітополем 76 з аеродрома Львів для виконання. Буде викидуватись тяжола техніка і десант з 76-го. Ну, якщо так сказати, то три броньовані машини, от, на платформах. І два Ан-26, які викидують тактичний десант. Навчання в нас поки до 10 жовтня.
Наші пілоти показували свою майстерність на авіашоу в чотирьох державах світу, зазначив далі генерал-лейтенант Василь Нікіфоров. Зокрема, Угорщині, Словакії, Польщі та Чехії. І завжди наші літаки і пілоти визнавались кращими. По завершенню пілотажних виступів у Польщі президент цієї країни потиснув руку нашим пілотам і визнав, що вони стали кращими. Однак хочу наголосити пересічному громадянину, наголосив генерал, що всі фігури вищого пілотажу – це не просто гарний танок літака в повітрі, це інструмент, завдяки якому бойовий льотчик може отримати перевагу в повітрі. Такі фігури, як колокол або поворот на косій петлі, у світі не виконує ніхто, крім українців.
Тому можу спокійно заявити, що всі громадяни України можуть спати спокійно, бо мирне небо нашої держави охороняють такі літаки, як Міг-29 та Су-27. Вони несуть постійне бойове чергування. Всі літаки, які несуть бойове чергування, пройшли модернізацію та мають відповідне обслуговування. Наші пілоти мають високі навички та підготовку.
Так, дійсно, до цього я вже готувався не один рік, тому що це вперше я отримав допуск на літаку Су-27 на складний пілотаж на малій висоті. Це був мій перший тренувальний політ. І після цього вже генерал-лейтенант Нікіфоров поступово починає готувати до фігур вищого пілотажа на висоті від 100 метрів і вище. Цей літак Су-27, він найкращий у світі. Між собою ми, льотчики, називаємо його ластівкою, тому що він дозволяє виконувати найбільш складні маневри, які демонструються на всіх авіашоу. На всіх авіашоу. Тому як і в повітряному бою, так і при показових виступах він показує себе як машина, якій можна довіряти, якій можна управляти. Причому льотчику для цього не потрібно больших зусиль. Головне мати навички в техніці пілотування і знати маневрені характеристики літака.
Приємним було і те, що відзначили високу виучку та майстерність військовослужбовців аеродромно-технічного забезпечення 114-ї Івано-Франківської бригади тактичної авіації, яка зуміла забезпечити якість польотів всіх літаків, що базувались на цей час на їхньому аеродромі. До 10 жовтня будуть тривати навчання, так що є нагода поспостерігати, як літають військові літаки різних типів.